Президент Володимир Зеленський прибув у Туреччину на переговори із президентом країни Реджепом Таїпом Ердоганом та представниками Кремля. Про прибуття до Анкари український президент повідомив у своїх соцмережах. За словами Зеленського, Україна прилетіла на переговори на високому рівні, але новини з Москви про склад делегації свідчать про те, що РФ підготувалась до перемовин на бутафорському рівні. Натомість у мережі повідомляють, що Лавров назвав Зеленського жалюгідною людиною, говорячи про його вимоги про присутність Путіна в Стамбулі. Зеленський зазначив, що делегація України представлена на найвищому рівні: Міністерства закордонних справ, Офіс президента, військові. Президент Зеленський вважає своє прибуття в Туреччину зрозумілим меседжем для російського правителя Путіна. Про це він сказав при виході з аеропорту в Анкарі. «Я тут. Гадаю, це досить промовисто і зрозуміло», сказав президент, відповідаючи на питання журналістів про його меседж Путіну. Президент України додав, що у нього запланована зустріч з Ердоганом на кілька годин для важливої розмови і важливих рішень.